Компактний зручний автомобіль для міста Suzuki S X чотири. Офіційний, з ВІДІ, один власник. Є сервісна книжка з зафіксованим пробігом вісімдесят одна тисяча кілометрів. Опис. Турбований двигун на сто сорок кінських сил, блокування диференціалу, автоматичне складання зеркал, спорт-режим, два комплекти резини, зимова гума шипована Goodyear, літня резина, один сезон, лед фари, оптика. Додатково встановлена сигналізація, безключовий доступ, два, зонний клімат-контроль, електропідйомники передні та задні, камера заднього виду, парктронік. Зацікавились? Запрошуємо вас на перегляд та тест-драйв у місті Київ. Якщо ви шукаєте надійне, комфортне та стильне авто, наша Suzuki S X чотири точно варта вашої уваги. Зв'яжіться з нами та зробіть перший крок до власної мрії на колесах. Компанія AutoStar розкаже вам більше про авто.